Сьогодні батьки привезли мені з села сливок. Я не знаю, що це за сорт, вони ще, може, й недостатньо спіли, але я виберу тут такий найспіліший і спробую зварити сливовий джем. Ось я вже помила сливки, відділила кісточки і тепер поставила на вогонь ці сливки, щоб вони пустили сік, а потім я їх схоложу і буду перетирати, щоб у моєму джемі не було шкурок. Ну ось, за 15 хвилин десь на маленькому вогні мої сливи досягли ось такої консистенції. І тепер я буду чекати, поки мої сливи схолонуть. Мої сливи майже схололи, і за допомогою такого сита я буду їх перетирати. Наливаємо наші сливки. І у мене є ось такий от макогончик. І за допомогою цього макогона я неквапливо буду собі перетирати, не напружуючи кисті, щоб нічого не боліло. От такий спосіб, я думаю, найзручніший за допомогою макогончика. Так, ось мої перетерті сливи. Тепер я буду додавати цукор. Цукру потрібно додавати в пропорції 1 до 1, але я буду додавати приблизну кількість, тому що я не впевнена, скільки в мене тут слив. Я потім просто спробую на смак, якщо я буду задоволена, то буде добре. Я додала цукор, поставила на вогонь. Як бачимо, кількість джему у мене буде невелика, тому що я планую зварити ще трохи джему, бо у батьків в садку є ще 3 види слив. Тобто у мене буде 4 вида сливового джему. <laughs> Ну, сливового джему у мене буде цього року достатньо. Ось так я додала цукор, десь з пів кіла. Планую варити десь його з годину, цей джем. Ось отакий він виблискує. Такий славний. Ось мій джем потихеньку булькає. Треба знімати пінку. От, поки він буде варитися, я зараз приготую баночки, простерилізую, щоб я могла зразу розливати. Так, ну, варю я джем уже з півгодини. Мені здається, він потемнів, але він ще не загус, так як я би хотіла. До речі, я додала цукру ще пів кілограма. От він.
Хоч написано, що достатньо там 30-40 хвилин, але я думаю, що я буду варити його ще трохи. Я хочу, щоб він був більш такий густий. Ну що, у нас уже стемніло. Мій джем готовий, і ось таким чином я розливаю його в баночки. Варився мій джем більше, ніж годину. Він темненький такий, густіший, ніж був, ну, але й не такий вже геть густий. Ну, а наостанок я хочу звернутися до всіх українців з проханням. Я не буду просити вподобайки, я не буду просити, щоб ви підписувались на мій канал. Я хочу попросити, щоб ви створювали український контент для Ютубу. Не хочете, стидаєтесь, просто споживайте український Ютуб. Є багато дуже цікавих каналів. Не дивіться російські канали, не фінансуйте окупанта. Слава Україні! В єдності наша сила!